З нами на зв'язку історик, це офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Вітання вам, історику, добрий вечір, слава Україні!
Вітання.
Бажаю здоров'я, героям слава!
Отже, хочемо сьогодні всією командою і нашими глядачами допомогти вам для збору. ку ар код вже є на екрані, номер карти також. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні будемо збирати кошти?
Другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. І загалом останнім часом в нас виникає дуже нагальна потреба в придбанні транспортних засобів, оскільки наші автівки постійно зазнають враження, зокрема еф пі ві дронів. Звичайно, особовий склад і наші водії, вони намагаються якимось чином убезпечити ці транспортні засоби. Вони оббивають транспортні засоби кевларом або ж наварюють такі певні металічні конструкції, накривають маскувальні сітки, застосовують реби, але все рівно, враховуючи те, що ворог дуже активно почав використовувати еф пі ві-дрони на оптоволокні, це не може врятувати, власне, автівку від її враження. Загалом наш підрозділ втратив декілька транспортних засобів протягом останнього часу, і тому в нас є нагальна потреба в придбанні нових автівок. Тому що це, в першу чергу, збереження життя та здоров'я військовослужбовців, звичайно, це успішне виконання бойового завдання, а також це підвіз особового складу до лінії бойового зіткнення, а також боєкомплекту. Тому ми будемо дуже вдячні за допомогу в придбанні автівок для нашого підрозділу. І загалом завдяки вашій допомозі і нашій спільній роботі ми зможемо вигнати російського окупанта з півночі Харківської області.
Друзі, давайте підтримаємо. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада потребує вашої допомоги. Ви бачите ку ар код на своєму екрані, банківська картка. І ще от для інформативності демонструємо вам стрічку блакитно-жовту, яка якраз показує, яким чином банка наповнюється. А вона, до речі, от наповнюється прямо під час нашого прямого ефіру. Тому е, будьте Е, ласкаві, зробіть цей донат, будьте активні.
Активні, так.
Так, розмір цього донату не має значення. Пане історик, так, позивний історик, ви от зауважили, що сітки, так, які там можуть зробити транспортні засоби невидимими. Я одне відео зауважив в соціальних мережах, що росіяни натягують ці сітки вздовж доріг. А, і от чи, чи бачили ви таке? Чи дійсно росіяни думають, що от сітка вздовж дороги, вона убезпечує їх там якийсь конкретний логістичний напрямок? І це кілометри, кілометри сіток.
Власне, в зоні відповідальності нашої п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, яка обороняє місто Вовчанськ та його околиці, таких випадків, коли ворог використовував для своєї логістики такі маскувальні сітки, вони не, не скільки маскувальні, скільки вони мали б убезпечити свою логістику від, власне, наших операторів дронів, а, та, а також наших еф пі ві дронів, цього, власне, тут не спостерігається. Загалом ми, наша бригада, а також суміжні підрозділи, вони утримують вогневий контроль над ключовими логістичними шляхами на півночі Харківщини, і таким чином, як тільки ми бачимо якусь ворожу ціль, ми одразу ж намага-, ми, наші оператори одразу передають координати нашій артилерії, нашим тим же операторам дронів, які результативно вражають ціль. І в цьому і полягає специфіка, власне, ведення бойових дій на півночі Харківщини, зокрема у Вовчанську, що ворог тут не намагається використовувати і накопичувати велику кількість бронетехніки, оскільки її використання тут просто вбивча ідея, вона одразу ж нами, ми її одразу знаходимо і знищуємо. Тому ворог продовжує використовувати, власне, тактику, яку він розпочав ще з літа дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, у самому місті Вовчанськ це тактика випаленої землі, тобто ворог методично знищує будь-які будівлі в місті Вовчанськ. Тому він сьогодні виглядає, ну, дуже-дуже зруйнованим, особливо якщо ми говоримо за лінією річки Вовча. І таким чином ці кадри, вони дуже нагадують наші міста по типу Бахмута або ж Авдіївки. По-друге, ворог пере-, продовж, ну, пересувається в самому місті малими піхотними групами, як вже зазначалося. Він намагається знайти будь-яке підвальне приміщення чи погреби, які залишилися від приватного сектору, і там продовжує накопичувати свій особовий склад. Ну і, власне, на тактичному рівні командири позицій відділення, командири, які на тактичному рівні проводять тут управління, ведуть управління боєм, це прекрасно розуміють. І, власне, ми організували оборонну лінію так в місті Вовчанськ, що сьогодні у ворога тут взагалі немає ніякого просування.
Історику, шістдесят шість тисяч гривень вже задонатили наші глядачі за ці кілька хвилин нашої розмови. Ми, друзі, дуже вам вдячні за цю підтримку, за допомогу, тому що автівки сьогодні – це, ну, дуже необхідний, вкрай необхідний елемент боротьби для наших військових. Тому ми вам вдячні дуже. Банка стрімко наповнюється, от вже майже сімдесят тисяч гривень. Тому, друзі, продовжуйте. Спасибі вам, і ми впевнені, що і історик, і всі побратими будуть вам вдячні за ці донати, тому що таким чином ми з вами інвестуємо в нашу перемогу. Це важливо пам'ятати під час кожного донату. Про...
Так, ну і важливе повідомлення. В Києві зараз просто оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, друзі, спускайтеся в об'єкти укриття. Ймовірно, це і є загроза безпілотників над столицею також.
Е, Як працює сьогодні російська армія? Ми з вами часто спілкуємося, історику, от можемо порівняти та, те, що було там місяць тому, що відбувається зараз. Це дрони нового типу, безпілотники нового типу, це якісь, можливо, інші тактики штурму російської армії. Що змінюється?
Загалом, якщо проаналізувати оперативну ситуацію в Вовчанську від початку бойових дій в місті та його околицях, ну і загалом на півночі Харківської області і по теперішній час, то можна зауважити, що найбільшу активність ворог проявляв і ну, вчиняв штурмові дії в місті Вовчанськ, власне, влітку дві тисячі двадцять четвертого року. І тут, коли в серпні двадцять четвертого року в нас розпочалася операція Сил оборони на Курщині, то, звичайно, що частина регулярних російських військ була відтягнута саме для оборони, ну, для оборони в, на російській території. Вже, звичайно, після цього протягом осені та зими, ну, коли погодні умови погіршились, а також, ну, взимку прийшли сильні морози, то, звичайно, що будь-яка активність на полі бою впала. О, тому росіяни продовжували накопичувати особовий склад, власне, на своїй території і відправляли у місто Вовчанськ оці так звані малі піхотні групи. Тактика, вона абсолютно є такою ж самою, і штурмові дії малими піхотними групами, вони продовжуються щодня. Щодо засобів, які використовує російський ворог, ну, звичайно, в першу чергу це е, оці нові, ну, новаторські дрони, які працюють на принципі підключення оптоволоконного кабелю. І е, є найбільша проблематика для Сил оборони України в тому, що, власне, поки ефективної протидії такої, ну, панацеї не, е, ще не існує. І в даному випадку нам доводиться е, більш е, замасковувати свої позиції, нам, е, ми більш удосконалюємо, удосконалюємо свої позиції відділенням е, максимально е, для того, щоб зберегти життя особового складу на лінії бойового зіткнення. Це в першу чергу. Е, також варто зазначити, що ворог використовує на півночі Харківщини, ну і, зокрема, у Вовчанську та в районі Вовчанська тактичну авіацію, і оскільки ми тут, ну, дуже часто, влітку це було щодня, зараз це фактично щодня, використання керованих авіаційних бомб, звичайно, від яких руйнування є дуже велике, і тому для Сил оборони України це створює певну небезпеку. Але, знову ж таки, варто зазначити, що Оборона в місті Вовчанськ, вона з самого початку вибудована була дуже грамотно. Відповідно, і командири, які відповідають за особовий склад, вони, власне, організовують перебування в тимчасових місцях дислокації максимально безпечно, щоб особовий склад, власне, не зазнавав ураження від російської зброї.
Історику, дякуємо вам за цю інформацію. А кожному глядачу, хто здійснив свій донат, ми також особливо дякуємо. Всі донати, які ви зараз прорахували, вони наповнюють водбанку. Вона продовжує залишатися відкритою, тому хто не встиг, зробіть, будь ласка, скріншот цього екрану, ку ар-код, банківська картка, можете скористатися ним пізніше. Все це на потреби п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка.
Дякуємо.